여러분, 안녕하세요. 저는 올가입니다. 저는 NEW BRAIN 학교의 선생님입니다. 입니다, 습니다, 습니다. Це ті закінчення, які ми з вами вже знаємо, як застосовувати для корейського речення. Це офіційно-ввічливий стиль. Але, звісно, в корейській мові є не тільки офіційно-ввічливий стиль, а й інші стилі ввічливості. І сьогодні ми з вами познайомимося з неофіційно ввічливим стилем закінчень айо, ойо, хейо. І перед початком нашого відео я попрошу вас поставити пальчик доверху під нашим відео та підписатися на наш канал. Для вас це справа однієї секунди, а нам буде дуже-дуже приємно, і ми зрозуміємо, що для вас такі відео дійсно корисні, та продовжимо їх робити. А зараз беріть ручечки та зошити і погнали до нових знань.
여러분, переходимо безпосередньо до нашої граматики. Неофіційно-ввічливий стиль аю, ою. Приєднання цієї граматики залежить від того, яка голосна є в основі останнього складу слова. Звучить трішки складно, тому що граматику мніда, симніда офіційно вічливого стилю ми додавали незалежно від того, яка саме в нас голосна. Нам просто потрібно було виявити, чи є в нас патчим, чи немає. Тут буде трішки інша система. Давайте розглянемо. Спочатку розглянемо випадок, коли ми додаємо айо. Якщо остання голосна в основі дієслова – це а або о, так, лежача о горизонтальна, то тоді ми додаємо айо. Приклад, слово чакта, маленький. Спочатку ми прибираємо та, наше закінчення інфінітиву. Потім ми додаємо айо. У нас виходить чагайо, маленький. Далі подивимося те, як ця граматика може скорочуватися. Якщо основа закінчується на а і після цього немає приголосної, то тоді ми додаємо просто йо. Наприклад, слово чада – спати. Спочатку ми прибираємо та і потім додаємо айо. В нас йде чайо. Але одну з а ми скоротимо, так? Ось цю. Ось цей склад ми його скорочуємо, і в нас виходить просто чайо. Чайо сплю. Так, ось таким чином. Наступний випадок. Якщо основа закінчується на у і після цього немає приголосу, то тоді утворюється дифтонг і в нас виходить форма вайо. Наприклад, слово пода – дивитися. Спочатку ми прибираємо та і далі додаємо аю.
У нас виходить поайо. Але в корейській мові є прекрасний дифтонг уа, який, власне, і буде ось тут утворюватися. Так, в нас вийшло пайо. Пайо, дивлюся. Як ви бачите, ось тут утворився дифтонг. Окей, тепер переходимо до наступного правила, до наступної форми. Якщо остання голосна в основі дієслова не А або О, а будь-яка інша, то тоді ми додаємо ойо. Наприклад, слово ікта – читати. Спочатку ми прибираємо та і далі бачимо ось цю літеру, літеру І. Так, це в нас не А або О. Саме тому ми додаємо ойо. У нас виходить ільгою, ільгою. Так, нагадую, що ось тут патчим цей подвійний ми прочитаємо повністю. Окей, далі розглянемо скорочення, які є в цій граматиці. Якщо основа закінчується на літеру О і після цього немає приголосної у слова, то тоді ми просто додаємо Ю. Так само, як в нас і була минула форма. Коли в нас була в основі А, ми просто додавали Ю. Тут так само. Наприклад, сода. Сода, стояти. Спочатку прибираємо та, додаємо ою. В нас вийде соою. Але просто ось цей склад скоротимо. І в нас вийде сою. Сою, стою. Окей, наступне. Якщо основа закінчується на літеру У, і після цього немає приголосних, немає патчіму, тоді утворюється дифтонг О. Наприклад, слово чуда – давати. Спочатку ми прибираємо та і далі додаємо ою. У нас вийде чуою. Але це трішки довга версія, тому так не пишуть. Пишуть ось таке скорочення чую. Як ви бачите, ось тут утворюється дифтонг. У нас виходить чую, даю. І останнє правило на додавання форми ою. Якщо основа закінчується на літеру І, і після цього немає приголосної, то тоді утворюється склад йо. Йо-йо. Давайте подивимось. Наприклад, слово масіда – пити. Спочатку ми прибираємо та і бачимо ось тут літерку І. Патчіму в цьому складі немає. Саме тому ми, коли додаємо ойо, ось в цьому складі в нас з'являється йотована літера Ю.
У нас вийде 마셔요. 마셔요, п'ю. І останнє правило на сьогодні. Якщо дієслово або прикметник має хада, так, закінчення хада, то це закінчення завжди буде перетворюватися на хею. Наприклад, ірада. Ірада – працювати. Тут ми бачимо ось це хада. Спочатку ми прибрали та і далі утворюємо ось таку форму. Хею. У нас виходить ірею. Працюю. Так само і з іншими словами. 운동하다. Спочатку ми прибрали та, і далі ось в цьому складі утворимо ось таку форму ге. Тобто, як ви бачите, в нас тут дифтонг. Ундонею. Тренуюся. Або, наприклад, марада. Говорити, розмовляти. Спочатку ми прибираємо та, у нас виходить марею, розмовляю в теперішньому часі.
여러분, ось і все. Ми з вами вивчили і опанували нову тему неофіційно ввічливого закінчення в корейській мові. Також, 여러분, для вас буде домашнє завдання. В коментарях під цим відео напишіть два речення з використанням неофіційно ввічливого стилю. Я обов'язково перевірю їх і прочитаю ваші варіанти. Також в описі до цього відео ви знайдете усі посилання на наші соцмережі TikTok та Instagram, тому теж обов'язково підписуйтеся. Нам буде дуже приємно. А на сьогодні все. Дуже дякую вам за перегляд і гарного дня. анньон!